Вітаю! В ефірі «Тема дня» на UA:Чернігів, в студії Юлія Найда. Сьогодні близько другої години дня Чернігівською областю та Черніговом пройшов буревій. Про його наслідки ми сьогодні вирішили поговорити в темі дня. А гістем нашої студії сьогодні є Роман Храпатий, начальник Центру забезпечення діяльності управління ДСНС Чернігівської області. Вітаю вас в студії, пане Романе.
Вітаю вас.
Нагадую, ми працюємо наживо, тому якщо у вас будуть запитання, дзвоніть до нас в студію за телефоном 67 87 33, код Чернігова 046 2. Якщо вам буде незручно дзвонити до студії, ви можете залишати свої запитання на сторінці UA:Чернігів в мережі Facebook. Спочатку я пропоную подивитися відео, що наробив буревій у Чернігові. Це відео без звуку. Зараз ви бачите, як зірвало дах. Далі пропоную ще одне відео. А тепер я пропоную вам послухати очевидців.
А эта черная туча нашла. Знаете, как рывок, вот эти у нас штуки гремят около дома. Ну, я так гляжу, думаю, господи, сейчас что-нибудь тут. Вдруг над магазином вот эта белая крыша выше магазина, такого же, как магазин ростом, такой вот над магазином вот это все. Как поднялось, я так встала, думаю, ой, господи, говорю, попросил это, помоги, говорю, спаси нас. Поднялось это все, ветер был страшенный, вот это смерч, по-моему, был. Как все бахнулось. Я так гляжу, думаю, о, магазин написано, квадратный метр оборвала. Провода, думаю, оборвала этих, как они, троллейбусов. Главное, как только вот это упала крыша, развиднелось небо, солнце выглянуло, прям погода замечательная.
На ту сторону окно, а что я могу? Я вижу только, как катится, и все. Вроде в этот момент хорошо, что машины, ни машин вроде, ни людей там не было.
Жена грохот услышала, после этого подошли к окну, посмотрели. Уже, в принципе, все было в таком состоянии. То есть это за один раз произошло. Позвонили в полицию, объяснили ситуацию. Они, в принципе, довольно быстро приехали.
Щодо відео, які ви щойно бачили на екрані, а також щодо очевидців, які розповідали, що бачили сьогодні вдень, це сталося в районі Масани. І хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, і саме зараз наші знімальні групи збирають матеріали в Чернігові, і ми будемо по можливості надавати вам оперативну інформацію. Тепер хочу сказати, що вулиця Шевченко, 42 також зазнала сили буревію. На цьому відео ми бачимо, як зірвало дах з будівлі. По вулиці Шевченка, 42 – це будівля, яку в народі називають будівля з годинником напроти горсаду. Також з цього відео ми бачимо, як уламки даху заблокували рух транспорту по вулиці Шевченка. Не встояли проти буревію в Чернігові і дерева. Це сквер імені Богдана Хмельницького, вирвані з коренем дерева. Також хочу зазначити, що на інших вулицях також дерева були повалені. І ще одне відео щодо повалених дерев. Біля драматичного театру ви бачите ялинку, яка також була вирвана з корінням. Вибачаю, це в сквері Богдана Хмельницького. І ви бачите, як прибирають, як почались роботи щодо прибирання рештків. Також прибирають дерева в парку вздовж проспекту Миру. І ще одне відео, яке наша знімальна група Бюро новин отримала по вулиці Льотна.
1:30. Такой треск, и прямо мне, вот видите, вот оно прямо в балкон. Ну, говорили с начальником ЖЭКа, там и то все. В общем, сказали, это частная собственность. Все. В общем, бери сам, вытаскивай, плати и ремонтируйся.
Пане Романе, і тепер запитання до вас. Якою є ситуація в Чернігові та в області на тепер?
Значить, на теперішній час на території міста Чернігова та 9 районів області, зокрема Бахмацького, Борзнянського, Городнянського, Сосницького, Семенівського, Новгород-Сіверського, Корюківського та Чернігівського району, внаслідок складних погодних умов сталося руйнування 9 будівель. Це, зокрема, будівлі адміністративного, соціально-побутової сфери, житлові будинки та споруди господарського призначення. Загалом наші підрозділи виїжджали для проведення невідкладних аварійних робіт. Всього було залучено від нашої служби 9 одиниць спеціальної техніки та 35 чоловік особового складу. Як ми бачили в сюжеті, найбільше постраждала будівля магазину будівельних матеріалів по вулиці Незалежності 3. Наші підрозділи там також проводили невідкладні роботи. От, руйнуванню зазнала покрівля на площі близько 700 квадратних метрів. Також буквально декілька хвилин тому наші підрозділи завершили аварійні роботи по вулиці Шевченка, 42. Там працювала 2 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. Також наші підрозділі сьогодні залучалися 8 робіт для проведення робіт по прибиранню повалених дерев. Зокрема, це були проїжджі частини вулиць нашого міста для відновлення транспортного руху, а також це територія приватного житлового сектору громадян.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь дані щодо постраждалих в області людей, саме в області? Бо по Чернігову у нас такі дані є.
Наразі інформації про жертв та постраждалих внаслідок погіршення цих погодних умов до нас не надходило.
А взагалі, що це була за негода? В чому її причини? Чи знали заздалегідь?
Ну, це сильні пориви вітру, швидкість вітру досягала приблизно 15-20 метрів в секунду, і ми бачимо ті наслідки, які зазнала негода. Тобто,
А який час тривала негода?
ну, це десь після обід, так, і буквально десь півгодини, і негода з міста Чернігова відійшла.
А були якісь попередження щодо цієї негоди?
Так, звичайно, були попередження, було оголошено, зокрема, штормове попередження, що будуть такі пориви вітру, швидкість яких сягала 15-20 метрів за секунду.
А звичайним людям де можна знайти таку інформацію?
Наперед?
Ця інформація висвітлювалась і в засобах масової інформації, і, зокрема, наша служба на офіційних сторінках висвітлювала цю інформацію.
Тобто це мережі, інтернет-мережі.
Так, так.
Також, як повідомила нам прес-секретар Чернігівобленерго Анна Юдіна, станом на 15:00 сьогодні на Чернігівщині без світла залишилося 47 населених пунктів. Чернігівської області найбільш постраждали Городнянський та Сновські райони. І внаслідок буревію в області пошкоджено 327 підстанцій. Далі пропоную послухати коментар Григорія Годуна, начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій Чернігівської міської ради, про те, як ліквідовуються наслідки буревію, що сьогодні пройшов містом Чернігів. Григорій Володимирович не зміг бути присутнім тут в студії, хоча ми анонсували його присутність, тому що зараз він знаходиться на об'єктах, які постраждали.
Сегодня прошел ураганный ветер, но сила этого ветра была 15-20 метров в секунду. Этого было достаточно, чтобы повалило около 20 деревьев, елки и много других аварийных ситуаций. Как таковой надзвычайной ситуации в городе нет. Службы працюют в своем режиме, убирают эти деревья. Наибольшая ситуация прошла, это район Масаны. Магазин квадратный метр снесло крышу, было перекрыто движение. Державная служба с надзвычайных ситуаций быстро отработала, убрала весь мусор. Сейчас решается вопрос восстановления электропередач, и район будет полностью обеспечен электричеством. А хозяева магазина будут устранять свои неполадки. Упало много деревьев, и три машины на сегодняшний момент были повреждены. Постраждалых по городу на данный момент нет. Управление охраны здоровья дало полную информацию, что сейчас в больнице и никто не обращался. Я думаю, в течение 2-3 часов будет устранено. Коммунальные предприятия работают в полную силу, полностью все задействованы по городу. Такие деревья, которые более красивые и большие, убираются в первую очередь. Это возле кинотеатра, возле драмтеатра Шевченко. Ель большая упала на аллее героев. Ну и много других деревьев по городу. Я думаю, некоторое время, чтобы их убрали. Но за сегодня будут убраны. В районе вала упало две елки большие. Одна ель уже убрана на данный момент, вторая она стоит аварийно, поэтому Зеленбуд принимает все меры, чтобы не повредить плитку. И я думаю, через полчаса, через час это будет ель тоже убрана. Я не могу сейчас сказать точно по аварийным бригадам, но я думаю, полностью коммунальные предприятия работают. Также задействован национальный патруль. Люди подошли, помогают по частному сектору, потому что разрушены еще крыши частного сектора, и людям надо помочь.
За даними бюро новин нашого телеканалу, сьогодні після буревію до другої міської лікарні звернулися двоє людей за медичною допомогою. Це жінка з переламом ноги і також чоловік, на якого впав агітаційний стенд. Їм було надано медичну допомогу і на тепер їхній стан задовільний. Також буревій завдав шкоди і лініям тролейбусних передач. Про це нам повідомив прес-секретар Чернігівського тролейбусного управління Микита Вікторов. Пропоную послухати його коментар.
В результаті падіння покрівлі з офісної будівлі Шевченка 44 пошкоджений трос контактної мережі, в результаті чого сталося замикання. Спрацював захист на підстанції і аварійно відімкнув секцію контактної мережі. Впродовж 30 хвилин на місце приїхала вишка, яка була задіяна на Масанах, теж на аварійній ситуації. І вже станом на 15:00 тролейбуси поїхали. Тобто був півгодини паралізований рух маршрутів 1, 8 та 9 в районі Красного мосту. А також в результаті падіння даху з магазину на Масанах на дротах контактної мережі тролейбусу та різні будівельні матеріали. Контактна мережа нібито не має серйозних пошкоджень, але там немає проїзду, вся дорога завалена будівельним сміттям та якраз ці там плівка якась висить на дротах. Тролейбуси 11 та 6 маршрутів розвертаються на кільці вулиця Любецька, тобто це перед мостом, перед в'їздом на Масани. Наша аварійна бригада, як тільки буде проїзд по дорозі, вона там зніме всі матеріали, будуть матеріали, які знаходяться на контактних дротах, і тролейбуси відразу поїдуть.
Щойно наша творча група зв'язалася з Микитою Вікторовим телефоном, і він повідомив, що тепер, саме на даний момент, відновлюється рух тролейбусів в районі Масани. Решта тролейбусів працюють тепер в звичайному режимі. Також телефоном ми зв'язалися з директором комунального підприємства «Міськсвітло» В'ячеславом Ніколенком. Він повідомив нам телефоном про те, що буревій завдав шкоди як електромережам міста, також постраждали деякі світлофори та дорожні знаки. Пропоную коментар.
Ну, в связи с буреломом, который прошел в пятиминутный срок, много обрывов, попадали опоры за счет деревьев, которые уже давно нужно было, отслужили свой срок, надо было демонтировать, вернее вырезать. Это районы Значит, Сережникова 5, там две опоры упало, дерево повалило опору и потянуло СИПом, за СИП еще одну опору. Вторая опора у нас в районе проспекта Победы 15. Но большой участок поврежден, линия освещения. Это в районе Любецкой, Казацкая, магазин или как он там более, ну как сыр или этот, в районе квадратного метра. Там крышу сняло и крышей порвало все наши линии. Сейчас бригады, в данный момент 4 бригады занимаются на устранении этих ситуаций. И завтра выходят опять же бригады для продолжения установки опор и восстановления линии зовнішнього освітлення. Было повалено 4 опоры стойки со знаками, мы их уже демонтировали. Завтра будем восстанавливать и на место ставить. По поводу светофоров, также такая же самая ситуация на улице Казацкой. Развернула верхние светофоры. Сейчас бригады устраняют эти неполадки, восстанавливают светофорные объекты, 2 штуки. Это Казацкая, Казацкая и Казацкая, ну, возле 15, какое там училище, возле лицея. Ну, а так пока вроде бы все. Сейчас объезжаем город, смотрим дальше.
На своїй сторінці у мережі Facebook до жителів області звернувся і голова обласної державної адміністрації Олександр Мисник. Прошу вивести його звернення на екран. Я його прочитаю. Шановні жителі Чернігівщини, повідомляю, що електропостачання у постраждалих від негоди населених пунктах області буде відновлене у найкоротші терміни. Чернігівобленерго проводить аварійно-відновлювальні роботи і внаслідок сильного вітру сьогодні залишилося без світла 62 населених пункти в 13 районах. Буревій повалив багато дерев, пошкодив дахи житлових будинків і соціальних закладів. Наслідки негоди усуваються, повідомив на своїй сторінці у мережі Facebook голова обласної державної адміністрації Олександр Мисник. Пане Романе, скажіть, будь ласка, які прогнози на завтра?
На завтра штормового попередження немає, тобто погода обіцяє бути нормальною.
Тоді, будь ласка, поради людям, що робити, якщо ви опинилися на вулиці в такій ситуації, яка сталася сьогодні вдень. Що робити?
В жодному разі не треба ховатися під будь-якими опорами, деревами, конструкціями білбордів, зокрема. Як ми бачили сьогодні, всі ці конструкції при таких складних погодних умовах небезпечно, тобто необхідно сховатися десь, укритися в житловому будинку або магазині і в жодному разі, як я вже зазначив, не ставати під конструкціями рекламоносіїв або стовпами і деревами.
А якщо людина стоїть на відкритому місці і сильний порив вітру, що робити? Якщо не ховатися, що робити тоді?
Ну, необхідно, напевно, пригнутися і, зокрема, десь все ж таки ховатися, бо це дуже небезпечно, пориви дуже сильні і, зокрема, літніх людей це, ну, так би мовити, дуже небезпечно і людину може все-таки знести.
Дякую вам за те, що ви завітали до нас сьогодні в студію. Наш ефір добігає кінця. Нагадую, що ми працювали в прямому режимі, і це була вся оперативна інформація, яку ми змогли зібрати на тепер. Більш детально ви можете дізнатися про ситуацію в Чернігові та області в новинах на нашому каналі, які вийдуть в ефір о 20:50. Слідкуйте за ефірами на телеканалі UA:Чернігів в темі дня, слідкуйте за нашими новинами. І після нашого ефіру ви можете дивитися дебати, які були заявлені заздалегідь. В студії була Юлія Найда. На все добре.